Попри судову тяганину щодо оренди і забудови майже гектара землі на розі вулиць Галицької та Витвицького в обласному центрі, місцева громада за підтримки міської влади взялася за облаштування там зеленої зони відпочинку. Два тижні тому там встановили капличку святителя Василія Великого, а минулої неділі її освятили. Зведена вона на честь ліквідаторів трагедії на Чорнобильській АЕС.
Тамтешня громада ініціативна, як кажуть, повним ходом облаштовує сквер. Кажуть, що мають всі підстави це робити, бо сесія міської ради своїм рішенням передала цю землю їй у користування. І не було ніяких заперечень щодо зведення там каплички. До доброї справи долучилися члени спілки чорнобильців, і за короткий час постав невеличкий храм Божий. Тут молитимуться за упокій душі полеглих ліквідаторів і за здоров'я нині живих. Міська рада посприяла віддати землі під капличку Української православної церкви Київського патріархату.
Приємно, що громада дуже активна, що ми відстояли сквер. Тут буде церковця, буде сквер Первоцвіт. Я думаю, що це гарна така зелена зона, яка збережена для громади міста Франківська, зокрема для мікрорайону Пасічна. Важливо, що разом, коли ми є разом з церквою, з громадою, влада може вирішити будь-які проблеми, які стосуються в тому числі хаотичної забудови. Ви знаєте, що тут було намагання через суд цю землю забудувати черговими дев'ятиповерховими будинками, але все-таки спільними зусиллями ми все зробили, щоб земля лишилася громаді і ця зелена зона була дійсно окрасою нашого міста.
У майбутньому сквері нині кипить робота, облаштовується відпочинкова зона. І зведена капличка буде завжди відкрита для відвідин бажаючих. Тут завжди можна буде знайти коротшу дорогу до Бога і відраду душевному неспокою.
Коли людина старається, тоді і видно той результат тої праці. Так що я думаю, що хто тут старався для слави Божої, і ця каплиця виросла за два тижні, я думаю, що всім, нехай Бог дає то здоров'я, найперше здоров'я і той мир, що був у світі, в Україні і в кожній хаті, і тут на цьому місці.
Багато казали нам, а нащо ще одної церкви, а нащо ще одного молитовного приміщення, коли скільки є багато. А я скажу так, що краще будувати молитовні приміщення, молитися до Господа Бога, згадувати цих людей і виручати їх, якщо вони, не дай Господи, попали не в, не в рай, і ніж класти там кафе якісь, і ресторан, і тому подібне. І крім того, ми собі так поклялися, що ми також доможемося, що побудувати капличку чи церкву пам'яті тих чорнобильців, учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, переселенців, переселенців та евакуйованих.